Що потрібно робити для того, щоб жити довше? Відповідь на це питання дав відомий на весь світ кардіохірург, академік Микола Амосов. Він винайшов унікальну методику, яка давала можливість людині продовжити своє життя. І сьогодні я хотів би вам розповісти про цю методику, щоб ви також могли досягнути такого ж результату. Микола Амосов досліджував серце. І, звичайно, він про серце і про судини знав все. Він був один із перших, хто пересадив серце. На основі своїх відкриттів він побачив, що з певним віком серцю стає важче працювати. Тому потрібна була якась методика допомоги серцю, адже се-, задача серця фактично це доносити кров в судини, а далі через судини доносити ті поживні речовини до наших органів, також забирати продукти, вже які не потрібні, і виводити їх назовні. Все це забе-, фактично забезпечує так називаємо насосна система або кровоносна система, плюс лімфатична система. І що унікально, Амосов розповідав про те, що протяжність нашої серцево-судинної системи складає дев'яносто шість з половиною тисяч кілометрів. І таке малесеньке серце, йому дуже важко працювати, адже йому треба створювати величезний тиск. То що ж йому допомагало в цьому? А це м'язи. І Микола Амосов відкрив унікальну методику, яка називається дозоване фізичне навантаження. І саме з допомогою цієї методики на практиці у своїх дослідженнях він довів, що це подовжує життя людей.